Тиждень по оголошенні перемир'я у деяких сирійських містах не змовкає стрілянина. Активісти опозиції повідомили про обстріли кварталів Хомса та загибель мирного жителя у північній провінції Ідліб. За даними державної інформагенції, 4 правоохоронці та один цивільний загинули унаслідок бомбового нападу в Алеппо. У Сирії третій день перебувають спостерігачі ООН. Їхнє завдання – стежити за дотриманням умов перемир'я.
الحمد لله، نحن العدد المراقبين الآن زاد.
Слава Богу, тепер нас семеро, і ми очікуємо на прибуття нових спостерігачів сьогодні чи завтра, щоб наша кількість сягнула бодай 30, каже керівник місії полковник Ахмед Хамміш.
نحن الآن 7، وإن شاء الله يمكن في اليوم أو غدا العدد سيكثر لكي نصل إلى 30 مراقب إن شاء الله في القريب.
Генсек ООН оголосив, що запланованих 250 спостерігачів може бути недостатньо, враховуючи поточну ситуацію та територію конфлікту. Однак Дамаск переконує, що в більшій кількості спостерігачів потреби немає. Сирійський уряд також відмовив у використанні спостерігачами іноземних літаків. Дамаск пообіцяв забезпечити перельоти місії ООН самостійно.